Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Я Сергій Крета, начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні ми говоритимемо про ті кримінальні події, і не тільки, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. У територіальних підрозділах поліції Тернопільської області облаштували і, відповідно, запрацювали пункти обігріву, куди при відключенні електроенергії, звичайно, можуть звернутися усі, кому потрібна допомога. Яку саме допомогу можна там отримати і де саме, дивіться у нашому наступному сюжеті. В територіальних підрозділах поліції Тернопільщини облаштували пункти обігріву, куди при відключенні електроенергії зможуть звернутися усі мешканці та гості області. Поліцейські пункти незламності під час блекауту будуть діяти у Гусятині, Чорткові та у Тернополі в приміщенні Головного управління Національної поліції краю. Їх забезпечили супутниковою системою зв'язку Starlink, альтернативними джерелами живлення, предметами першої необхідності. Громадяни зможуть тут прийти, зарядити гаджети та скористатися інтернетом.
Є тут Wi-Fi, яким вони можуть зв'язатися зі своїми родичами в інших регіонах України. Також є чай, щоб люди могли зігрітися під час того, як вони заряджають свої електронні пристрої.
Поліцейські наголошують, що жителі області можуть отримати не тільки звичайний поліцейський сервіс, а й домедичну та іншу необхідну допомогу. У наступному сюжеті мова йтиме про злодія, який приїхав з Львівщини обкрадати торгові ятки у Тернополі. Таємне викрадення майна, власне, інкримінують розшуківці Тернопільського районного управління поліції жителю Львівської області. Власне, молодик приїхав до нашого обласного центру, обікрав тут два торгових заклади. Що викрадав і куди подів крадене, дивіться у нашому сюжеті.
На лінію сто два надійшло звернення від власника магазину. Чоловік повідомив, що невідома особа скористалася слушним моментом та викрала з торгового прилавку мобільний телефон.
Прибувши на місце події, працівниками поліції було з'ясовано, що із магазину, який розташований по вулиці Торговиця, невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала мобільний телефон вартістю понад одинадцять тисяч.
У ході розшукових заходів оперативники встановили, що протиправне скоїв житель Львівської області тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Викрадене майно він реалізував невідомій особі за ціною значно нижчої від ринкової.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час дана особа знаходиться у Львівській установі виконання покарань.
Протягом двох останніх тижнів по всій Україні проходила всеукраїнська кампанія, акція «шістнадцять днів проти насильства». Працівники Тернопільського районного управління поліції власне, під час цієї акції відвідували навчальні заклади, спілкувалися як із учнями, та, з учнями, так і студентами, зустрічалися також і з трудовими колективами, розповідаючи їм про те, як захистити себе не лише від насильства у реальному житті, але й в інтернеті.
Фізичне, сексуальне, моральне, психологічне і навіть економічне – усе це види насильства, які можуть існувати як в сімейних стосунках, так і в суспільстві. Багато хто стикається з таким насильством, але не розуміє і не знає, що потрібно захистити себе або звернутися по допомогу до поліції. В Україні триває всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Працівники Тернопільського районного управління поліції відвідують навчальні заклади, спілкуються як з учнями, так і студентами, зустрічаються з трудовими колективами і розповідають про те, як захистити себе не лише в реальному житті, але й в інтернеті.
Сьогодні ми побували на одному із підприємств Укрзалізниці, де було обговорено нами питання домашнього насильства, наявність відповідальності за такі дії, особливості реагування поліції у випадках домашнього насильства, вчинені за присутності дітей, чи осіб похилого віку, чи осіб з обмеженими можливостями.
Кампанія «шістнадцять днів проти насильства» стартувала двадцять п'ятого листопада. І мета заходу – привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Кривдники повинні пам'ятати, що за порушення закону їм загрожують громадські роботи, арешт до шести місяців, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до двох років.
У наступному сюжеті проговоримо про ще одну насущну проблему, яка, скажімо так, виникла останнім часом у нашому житті. У разі екстреного вимкнення електроенергії у місті та області, відсутності будь-якого зв'язку, екіпажі патрульної поліції нашої області сповіщатимуть населення про повітряну тривогу через гучномовці, якими обладнані службові автомобілі патрульних. Як це практично відбуватиметься у нашому житті, подивіться у нашому сюжеті. У разі екстреного вимкнення електроенергії та відсутності зв'язку екіпажі патрульної поліції сповіщатимуть населення про повітряну тривогу через гучномовці, якими обладнані службові автомобілі.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття.
Поліцейські звертаються до тернополян не нехтувати такими повідомленнями і негайно йти в укриття.
Такі заходи здійснюються в тих ділянках і частинах міста, де відключено електропостачання, з метою інформування населення про ймовірні загрози.
В тих частинах міста, де немає потреби використання гучномовців, ми громадян не сповіщуємо, але за потреби зорієнтовуємо до найближчого укриття.
Правоохоронці Тернопільщини продовжують нести службу у посиленому режимі і робити усе можливе, аби громадяни почували себе у безпеці. Щовечора на патрулювання вулиць обласного центру виходять додаткові наряди поліцейських. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатись до співробітників поліції на вулиці та в підрозділах, аби зігрітися та зарядити телефони. Бережіть себе та у жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та іншою важливою інформацією. Понад п'ятдесят курсантів вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ України розпочали стажування у підрозділах поліції Тернопільської області. Практика дозволить новачкам побачити повсякденну роботу поліції, так би мовити, зсередини та відпрацювати отримані теоретичні знання на практиці.
Понад п'ятдесят курсантів вищих навчальних закладів системи ем ве ес розпочали стажування у підрозділах поліції Тернопільської області. Практика дозволить новачкам побачити повсякденну роботу поліції зсередини та відпрацювати отримані теоретичні знання. З новоприбулими поліцейськими зустрівся очільник поліції краю Олександр Богомол. Він привітав молоду зміну з початком нового етапу у навчанні та наголосив на неухильному дотриманні курсантами службової дисципліни і законності.
Ви повинні пам'ятати, що чи ви в формі, чи ви без форми, ви є поліцейський. Пам'ятайте, що коли ви спілкуєтеся з іншими громадянами, не дивлячись на статус цих людей, ви повинні поводитися з ними як з своїми близькими.
Серед курсантів майбутні працівники кримінальної поліції, досудового розслідування, превентивної та правоохоронної діяльності. Вони нарівні з діючими поліцейськими виконуватимуть поставлені завдання та перейматимуть цінний досвід.
Нас навчали відмінно, але ми повинні це відпрацювати. Тому я від практики очікую максимального викладення свого наставника. Так само я буду старатися викладатися на повну програму, тому що хочу перебрати від своїх наставників максимально все, що вони мені дадуть, для того, щоб в майбутньому не робити помилок та працювати якнайкраще.
Після прибуття до територіальних підрозділів поліції нові працівники зі своїми наставниками приступлять до забезпечення правопорядку в області.
І завершуємо нашу програму традиційною рубрикою «Увага! Розшук». Поліцейські звертаються до жителів області про допомогу у розкритті злочину. Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка, можливо, причетна до злочину. Подія трапилася тридцятого листопада в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка, ймовірно, привласнила чужий мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на гарячу лінію сто два.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ІНТБ та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Бажаю вам спокою, злагоди, любові, миру і, звичайно, всім нам якнайшвидшої перемоги. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.